Нещодавно в інформаційний простір України увірвалась новина. Якщо уряд не домовиться з кредиторами про відстрочку платежів за боргами або не реструктуризує їх, то нам оголосять дефолт. Сьогодні розберемось, як виникла така ситуація і що буде, якщо ми все ж не порозуміємось. Поїхали! Спершу про те, скільки і кому ми винні. Ось так виглядає останнє оновлення структури українських боргів. Внутрішній, зовнішній та гарантований державою борг. Останнє – це позики українських компаній під держгарантії. Якщо вони не зможуть заплатити, їх зобов'язання перейдуть на український бюджет. Більш детальна розбивка виглядає наступним чином. Внутрішній борг – це здебільшого ОВДП. Головним їх утримувачем є Нацбанк. Тому, в принципі, можна не сильно хвилюватись по таким боргам, адже Мінфіну вдається рефінансовувати їх, тобто заміщувати новими запозиченнями суми, необхідні для погашення старих. А от зовнішні борги значно складніші. Кредиторів умовно можна розділити на європейські міждержавні організації, МВФ, уряди країн, міжнародні фінустанови та отримувачі єврооблігацій. Єврооблігації – це щось на кшталт ОВДП, які торгуються за межами України і, власне, здебільшого це інструмент для закордонних кредиторів. Наша проблема полягає якраз з тими, хто є власниками єврооблігацій. У серпні 2022 року наш Мінфін зміг домовитись з ними про перенесення термінів виплат на 24 місяці, тобто до серпня 2024 року. І станом на зараз ми поки що не змогли домовитись про чергову реструктуризацію виплат. За даними видання The Economist, яке своїм матеріалом і принесло цю новину, наш Мінфін запропонував кредиторам угоду, яка скорочує на 60% поточну вартість цих боргів. Але кредитори хочуть не більше 22%. Тобто зараз ми намагаємось якось зменшити виплати, які можуть лягти і на без того порожній бюджет. Перше питання, чи сплачує Україна по боргам в принципі? Так. І при цьому частка цієї суми зростає кожного року. Якщо у 2022-му було більше 5%, то у 2024-му, відповідно до плану, понад 11% від всього держбюджету. Друге питання, по яким саме боргам ми сплачуємо. Ось так виглядала структура виплат у 2023-му. По внутрішнім запозиченням у 5 разів більше, ніж по зовнішнім. А от у 2024-му ситуація кардинально змінюється. Відповідно до плану Мінфіну ми маємо заплатити в 4 рази більше, ніж минулого року по боргам закордонним кредиторам. В першу чергу зростання пов'язане зі збільшенням по комерційним позикам.
Тепер давайте подивимось, кому саме ми в цьому році маємо заплатити більше. Взагалі, таких даних у публічній площині немає. Але у своїх звітах Мінфін вказує валюту для виплат. І таким чином ми можемо дізнатись, хто саме буде отримувачем коштів. Ось так виглядає цей розподіл відповідно до валют у 2023 та 2024 році. В євро ми платимо європейським інституціям, таким як Єврокомісія, Європейський банк реконструкції та розвитку і таке інше. XDR – це спеціальний платіжний засіб МВФ. У доларах ми платимо Світовому банку або комерційним кредиторам. Ну і графа інше, яка додалась у 2024-му, це єна, канадський долар та британський фунт. Відповідно, це погашення відповідним країнам по кредитам. Та навіть попри те, що у плані погашень всі ці гроші нібито є, по факту у бюджеті їх немає. І питання номер 3 – чому в нас не вистачає? Ті, хто дивляться мої ролики, знають, що українські військові потреби ми закриваємо власними зусиллями, а от кошти партнерів можна витрачати лише на цивільні потреби. Виплата боргів – цивільна потреба? Так, цілком. Тоді чому б нам не дадуть більше коштів і ми розрахуємось по своїх кредитах? Є нюанси. Скоріш за все, боргові питання – мікс західних та наших грошей. Це можна побачити відповідно до цих даних, які зібрали по 2023-му аналітики Центру економічної стратегії. Загальна сума податкових надходжень та внутрішніх запозичень перевищує військові видатки. Це означає, що в уряду залишились ще кошти, які, скоріш за все, були витрачені якраз на виплату по запозиченню, принаймні по зовнішнім. А у 2024 році ситуація набагато складніша. Ось у цьому ролику я пояснював, чому в нас з'явилась діра у бюджеті. Якщо коротко, ми довго чекали на військову допомогу від Штатів і через це були вимушені витрачати кошти на те, що планували отримати безкоштовно. І тепер ці гроші треба десь знайти. Через це влада активно шукає варіанти всередині, де знайти гроші хоча б на армію. А іноземна фінансова допомога вкрай неритмічна. Саме тому в цих умовах бажання кредиторів поки що неможливо задовільнити. Взагалі, саме поняття дефолт може означати різні процеси та стани. Наприклад, наслідки дефолту, починаючи від лютого 2022 року, ми вже фактично відчуваємо, не перебуваючи в ньому. Адже Україна не може позичати за кордоном на світових ринках капіталу. Всі гроші, в тому числі кредитні, Україна залучає виключно з політичних мотивів. Тож особливих наслідків в найближчій перспективі для нас немає.
В принципі, як казав класик, це ж було вже. У 2015 році ми теж не змогли заплатити і передомовились. З точки зору рейтингових агентств, це обмежений або вибірковий дефолт. Звичайно, якщо ми не передомовимось з кредиторами до 10 серпня, Україна може отримати ще один дефолт. І тут питання, чи це буде справжній дефолт, чи, так би мовити, подія дефолту. Подія дефолту – це те, що в нас було у серпні 2022 та у 2015, коли ми не заплатили, але домовились. Справжній дефолт – це якщо до визначеної дати в нас не буде готового рішення з кредиторами. Як ви розумієте, у першому випадку для нас нічого страшного. А от у другому вже трохи неприємніше, адже буде відповідний запис в нашій кредитній історії. Врешті, наслідки дефолту – це завжди або неможливість позичати, або позики будуть видаватись на гірших умовах. До завершення Великої війни доступ до ринків іноземного капіталу для нас, мабуть, закритий. Тому будь-які наслідки у короткостроковій перспективі пройдуть непоміченими. З економічної точки зору це не має вплинути ні на курс, ні на інфляцію, хіба як психологічний фактор. Врешті, Нафтогаз був у такому стані із серпня 2022 до грудня 2023. І все нормально. Реальними наслідками може стати період післявоєнного відновлення, на яке Україні знадобляться колосальні гроші, в тому числі приватних кредиторів, не тільки західних урядів. І це може бути проблемою, але, як то кажуть, до цієї проблеми ще потрібно дожити. Це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.